Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Znaj.UA. Сьогодні в нас гарна новина. Українцям почали компенсувати витрати на електроенергію. Так, саме компенсувати. Дивно чути, так, бо дуже рідко таке буває, коли щось компенсують. Нарешті держава хоч щось повертає, а не тільки піднімає тарифи. Але, як завжди, є нюанси. Не всім, не завжди і не без умов. Давайте будемо розбиратися, кому саме і скільки дадуть, і в яких випадках можуть забрати. Так, забрати теж можуть. Отож, хто отримує компенсації? Це, до речі, ця норма вже діє, вже почала діяти з 1 жовтня. Це нова урядова програма підтримки, за якою держава компенсує українцям частину оплати за світло. Як пояснили в пенсійному фонді, це 100 кВт на одну людину або до 300 кВт на сім'ю. В грошовому еквіваленті, якщо це вимірювати так, бо там 100 кВт, 300 кВт, так не дуже зрозуміло. Якщо перевести це в грошову одиницю, то це буде від 432 гривень до 1296 гривень на місяць. Отримують ці кошти мешканці прифронтових та потенційно небезпечних територій, саме ті, де живуть в умовах постійних відключень, в умовах постійних руйнувань і невизначеності. Тобто для них держава передбачила ось цю програму як частину системи енергетичної підтримки. Як це буде працювати? Це дуже важливий момент. Дивіться, ніяких заяв, там, черг чи довідок не потрібно. Компенсації будуть нараховуватись автоматично разом, наприклад, з вашими субсидіями і пільгами через систему пенсійного фонду. Тобто, якщо ви вже отримуєте субсидію, вам просто додадуть ще й компенсацію за світло в межах цих кіловатів. Виплата розраховується за чіткою формою. 100 кВт на одного зареєстрованого члена домогосподарства або не більше 300 кВт загалом на родину. І все це автоматично, без ніяких звернень, довідок і так далі. Хто не отримає або втратить компенсацію? Тепер увага! Є три випадки, коли цю допомогу припиняють. Тобто ось давали-давали, раз і можуть припинити. Чому? Якщо сім'я переїжджає з небезпечної або прифронтової території, тобто приїхали, все, допомогу втратили. Якщо втрачається право на субсидію або пільгу, тобто по якимось причинам забрали у вас субсидію, цю допомогу ви теж вже не будете отримувати. Якщо статус території знімається, наприклад, регіон визнають умовно безпечним або навпаки тимчасово окупованим. Тобто тут зрозуміло, якщо небезпечним, то дають, якщо безпечним, тобто вже покращилось становище, тобто цю допомогу можуть забрати. В цих випадках, дивіться, компенсацію скасовують, або вона прив'язана саме до місця проживання. Дивіться, це не заміна субсидії, це просто додатково. Тут ключовий момент, що ця допомога, вона не замінює субсидію і не замінює там якусь пільгу. Це просто додається зверху, тобто це абсолютно окрема допомога. Тобто, якщо у вас вже є субсидія, компенсацію все одно будуть нараховувати окремо. Таким чином, родини, які проживають у прифронтових областях, зараз отримують подвійну підтримку і через субсидії, і через оці додаткові компенсації. А що з опаленням? Паралельно держава запустила ще одну програму «Допомога на опалення». Хто не знає. Вже зараз частині українців виплачують 19 400 гривень. В майбутньому, за словами урядовців, планують ще по 8 тисяч гривень додатково також для прифронтових регіонів. Це все входить до великого пакету державної допомоги, який має частково, повторюсь, частково компенсувати витрати тих, хто залишився в зоні ризику. На що треба звернути увагу? Якщо ви живете в прифронтовій області, але грошей не отримали, то дуже раджу перевірити себе в списках пенсійного фонду. Можливо, вас ще не внесли, таке може бути. Або, наприклад, система не встигла оновити дані. База динамічна, тому звернення до пенсійного фонду там, чи місцевого управління соцзахисту може допомогти уникнути плутанини. Підсумок такий. Якщо коротко підсумувати все, держава компенсує українцям частину оплати за електроенергію. Отримають мешканці прифронтових і небезпечних територій. Сума буде в грошовому еквіваленті від 432 початкова сума і може сягати до 1296 гривень на сім'ю. Оформлення буде автоматичне через пенсійний фонд, не треба подавати ніяких заявок, не треба ніяких довідок, тобто це все буде автоматично. І це не буде заміняти, наприклад, ту ж субсидію. Ні, це буде йти як окрема допомога зверху. Тобто це абсолютно окремо. Звертатись, звичайно, нікуди не треба, але треба стежити за статусом вашої території. Тобто, якщо зона небезпечна, доплата буде. Якщо там помінялись умови того міста чи населеного пункту, де ви живете, наприклад, стало більш безпечно, цю допомогу можуть забрати. Отож, Маленький крок, це не скажу, що це там якийсь великий крок, маленький крок, але важливий, важливий, бо вперше за довгий час держава не тільки забирає там податки, так, ще якісь там якось от забирає, а дає хоч щось назад людям, віддає, тобто не тільки забирає, а й віддає. Тож, дорогенькі, перевіряємо інформацію, діліться інформацією з сусідами, особливо з пенсіонерами, особливо з людьми, які не користуються інтернетом. І, як завжди, підписуйтесь на канал Znaj.UA, щоб знати правду першими. Дякую за увагу!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.